Двадцять п'ятеро найталановитіших дітей з усієї України приглядаються і прицінюються до журналістики. Хочуть зрозуміти, чи для них цей фах, мають десять днів. Стільки часу триватиме Всеукраїнська школа журналістики. Це не тільки лекції, теорія, а й поїздки та практичні завдання.
В таких умовах абсолютно реально написати новину, тому що вони багато куди їздять, так? Абсолютно реально написати репортаж, подорожню зарисовку чи подорожній нарис, тому що от вони поїдуть в Почаїв, буде прекрасна нагода для цього. Абсолютно реально написати інтерв'ю, тому що вони з багатьма цікавими людьми спілкуються.
Як запитувати, щоб отримати саме ту відповідь, яку потрібно почути, вправляються один на одному. Єлизавета із Полтави мріяла поспілкуватися із редактором газети «День». Її подруга із Чернівців Світлана підіграє. Вона – це не вона, а Лариса Івшина.
Пані Ларисо, у мене таке запитання. Чи будете ви розширювати кількість сторінок газети «День» і чи буде це економічно е, вдало?
Було б надзвичайно цікаво і добре збільшити, урізноманітнити нашу газету, проте це буде економічно недоцільно. Тобто, щоб збільшувати кількість сторінок, збільшувати кількість інформації, потрібно, щоб була більша підписка.
Орися зі Львова з п'яти років мріє пов'язати своє життя із журналістикою. Запрошення на цю літню школу, каже, було подарунком долі. Найбільше цінує спілкування із журналістами-практиками. Тепер радіє, може хизуватися особистим знайомством із власкором телеканалу один плюс один Олександром Курсиком.
Мені було б цікаво дізнатися про специфіку його роботи, адже він є практичним журналістом. Крім того, дуже цікавою була зустріч з створювачами креативної книги. Раніше ніколи я такого не бачила.
Десятиденна школа – безцінний досвід, погоджуються одинадцятикласники. Навіть якщо своє майбутнє пов'яжуть із іншою професією, не журналістикою, то друзі у кожній області залишаться. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.